Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Знаєте, я, е, от, читаючи заяву Гетьмана, така, ну, е, все, от, дочекалися умовно, тому що мені здається, що я, як і більшість українців, більшу тривогу відчувала від того, що ракети не летіли. От чекала, коли-коли накопичаться, коли в нас почнеться опалювальний сезон, і от Росія буде масово атакувати саме ракетами, а не щоночі практично запускаючи дрони. Наскільки от дійсно, скажімо так, ці очікування, вони близькі?
Я вам хочу взагалі дати відповідь по-інакшому. Пам'ятаєте, був певний твір, де було написано: не читайте е, совєтських газет на ніч. Хтось написав, ви розумієте, українці, росіяни по нас вдарять ракетами. Що роблять українці? Вірно. Деякі починають боятися, а деякі починають чистити кулемета. І я не жартую. Тому, розумієте, під час війни нас лякати, всіх українців, про те, що росіяни по нас будуть стріляти ракетами, вибачте мене, але я зараз можу сказати, маю бажання висловитися виключно не парламентськими виразами. На мою особисту думку, для нас, українців, має сказати, шановні українці, є небезпека в тому, що росіяни можуть використати велику кількість крилатих ракет, і нам всім для цього, щоб врятувати своє життя, життя своїх близьких, треба робити перше, друге, третє, четверте і п'яте теж. А не писати страшні речі, щоб всі українці почали боятися. Ну, врешті-решт, таким письменникам е, треба дуже, ну, в мене є особисте бажання е, сказати так, знаєте, твердо, щоб вони завалили свої ем, місця, з яких вони е, про це говорять, пишуть і тощо. Нащо, для чого сенс страшити нас під час війни, що росіяни використовують зброю?
Ну, пане Геннадію, багато, я знаю навіть от мешканців Києва, коли там починається тривога чи коли вони збираються вкладатися спати, вони дивляться якраз на моніторинг, чим саме атакують.
Ну,
І в залежності від цього приймають рішення, де ночувати і чи збирати дітей, іти, наприклад, на станцію метро ночувати. І тому, власне, для багато кого от різниця все ж таки у атаці дронів чи в масованій комбінованій атаці, вона вже стала е, серйозною. То, власне, е, щодо накопичення ракет.
я, я хочу вам зазначити, дивіться, перед тим, як я пару кадрів дивився, і було приклад, ви сказали про величезний удар ракетами по території Ізраїля.
Угу.
І ми можемо ставити знак рівенства, да, що зробили ізраїльтяні під той час ем, масованої ракетної атаки. Вони сховалися в місцях, де мають перебувати, для того, щоб ці ракети населення Ізраїля не уразили. Щодо кількості ракет, чи то буде одна ракета, вона несе смерть, чи десять, чи сто, чи двісті, вони все одно несуть смерть. І ми всі українці, коли ми розуміємо, що е, йде атака, ракетна атака України, маємо зробити все для того, щоб лишитися живими. Тому ми б зараз, розумієте, сенс у обговоренні, не то що в обговоренні, щоб сенс для наших українців, що росіяни чи можуть вдарити двомастами ракетами? Можуть. А чи можуть ста? Можуть. Можуть. Це на сьогоднішній день іде війна. Вони накопичили, накопичили ракети. Є ймовірність використання ракет одночасно, а є ймовірність того, що вони використають, наприклад, два чи три дні масованих ударів для того, щоб вибити нас, українців, з того, знаєте, ми живемо певним життям, якщо є, є повітряна тривога, ми ведемо себе так, а повітряна тривога година дві.
Угу. Трішки розслабляємося десь.
Так, да, всі розслабилися, все, війна це не про нас, а ще є в нас змучені від війни, це, це саме, саме постраждалі люди, вони є такі пер, певні люди, які сильно змучені від війни, і все. Але про що зараз йдеться? Про те, що є можливість ураження росіян е, тими ракетами України? Є. Що ми маємо робити? Ми маємо забезпечити е, перебування в приміщеннях е, для того, щоб нас не уразили, для себе, своїх дітей, своїх близьких і допомогти тому, кому потрібно. Скільки буде по часу ця атака? Вона може бути п'ять годин в день, вона може бути три дні поспіль. І що від того буде? Головна річ, я хочу, головний меседж всім нашим, нам, нам, українцям, сказати, що так, ймовірність ураження ракетами України є, але ми, українці, маємо зробити все для того, перше, щоб ми лишилися живі. Друга, друга справа – не переставати допомагати Збройним силам України. І третє, ми маємо вірити в перемогу, тому що людей, які вірять в перемогу, перемогти дуже складно. Тому що тих людей, які вже, е, вибачте, все пропало, все пропало, бо хтось написав, що зараз по нами лупнуть двомастами ракетами. Ну і що? Розумієте, ми або тримаємось купи і чистимо кулемета, повторюся другий раз, або говоримо, бігаємо по вулицях, знаєте, як дурень з помитою головою, кричимо, все пропало, ми програли. От і все.
Ну і, власне, якраз для такого психологічного тиску росіяни, в принципі, щоночі намагаються щось запускати. Єдине, що нашим глядачам варто нагадати, що якщо ви раптом забули, там свічки мають бути, вода набрана в достатній кількості на всякий випадок і так далі. Але, пане Геннадію, один е, момент ще хотіла вас запитати. Е, дивіться, якщо, от так, як, знову ж таки, Гетьман говорив, що При масованій оцій от масштабній атаці комбінованій, росіяни, окрім того, що атакуватимуть там умовно тилові міста, вони активно застосовуватимуть каби. Для того, аби одночасно за, запускати оцю всю різноманітну зброю, мають бути е, літаки, мають бути засоби. Наскільки, от знову ж таки, ви кажете, от різниця в днях, в часі, наскільки це залежить від того, які різні види зброї, яку кількість вони запускатимуть, як це відбувається?
А давайте розберемо те, що каже шановний, шановна людина. Ви знаєте, росіяни можуть використати каби. Да, а ми, шановний українець, заходить в Вікіпедію і дивиться, дивиться, яка е, максимальна е, дальність від пуску кабу е, каб може е, летіти. Ну, гіпотетично сто кілометрів, мінімум сім.
І, і, я, я про... Я, можливо, неправильно запитую. Дивіться, я про наявність от певної кількості носіїв для того, аби одночасно стільки всього запустити. Тобто все рівно, ну, в тебе є певна кількість літаків, і там більше, наприклад, снарядів, і ти не можеш одночасно запустити всі, якщо в тебе недостатньо літаків є.
Я, я зараз вас не то, що заспокоїш, скажу. От давайте так, розберемо коротенько.
Угу.
Взлетіли російські літаки для того, щоб е, влупити там кабами, наприклад. А з іншого боку взлетіли українські літаки. І е, вони сильно почнуть нервуватися в своїх кабінах про те, що е, а українці чому взлетіли. І тут росіяни е, бахнули по українських літаках ракетами, е, я вам покажу, С чотириста. І С чотириста ракети полетіли, полетіли, полетіли і не прилетіли в українські літаки. С чотириста, про те, що вони говорять. А це уламки ракети С чотириста, яка <clears throat> ну, трошки назад не прилетіла по українських літаках.
Угу.
Вона в мене в руках лежить. Можу номера показати цієї ракети. С чотириста. То така гіперросійська зброя, яка попадає всюди. Не попала. Чому? А стріляли по українських літаках. І це є відповідь тим всім письменникам, які е, пишуть і страшать українців. Ми маємо розуміти, що е, нас боронять Збройні Сили України. Це є перша річ. І, і хочу наголосити для всіх решта. Перестаньте труситися і читати. І знаєте, і хочу наголосити, є стародавня українська говірка. А стародавня українська говірка говорить про наступне. Вибачте, не слухайте різних дураків. Ми маємо робити своє, а не боятися читати погані новини. Приходить жінка, чоловіка трупає, каже, дивись, я сьогодні прочитала, все, все пропало. Сьогодні погані вибори в Сполучених Штатах, сьогодні то, а що таке погане, що таке добре. Розумієте, у нас люди не про то думають.
Ми збираємо кошти зараз на літак, який має нищити Б П Л А російські. А люди кажуть, а давайте ми вам кошти дамо після шостого. А я кажу, а що зміниться? Ну, ми будемо знати, що який буде президент. І кажу, і що далі? Ну, буде або пані президентка, або пан президент. Але нам своє робити. Ми збираємо кошти на літак, розумієте? В воюючій країні. Ми, ми волонтери, ми український народ. От щоб це було.
Пане Геннадію, я ще два роки тому казала, що перший літак швидше куплять волонтери Україні, аніж держава. Але знаєте, ви зараз, от мені залишилось там в ефірі ще двадцять хвилин, і три години тому я починала свій ефір якраз з поста нашого військовослужбовця, який казав, каже, у мене в військовій частині лейтенант сказав, що байдуже там, хто переможе на виборах в Штатах, тобі все рівно от іти картоплю чистити і е, замітати, прибирати тут. Так що от дійсно нам своє робити.
Нічого не зміниться. Нічого не зміниться, тому що нам, українцям, своє робити. Але я розумію, е, зараз величезна навала інформаційно, е, інформації про то для нас, українців. Людоньки, все пропало. Да, людоньки, да заспокойтеся, все пропало. Ми з вами, Богу дякувати, живі, і ми маємо лишитися живими, і маємо допомагати Збройним силам України. Тому що деякі ті ждуни мають розуміти, що дочекалися своїх, так званих своїх, а свої прийшли і своїх, і, і тих ждунів порозстрілювали. От і все. Наше життя е, залежить виключно від нас. Якщо ми налаштовані, всі налаштовані на перемогу, і кожен з нас, хоч гривнею, хоч е, скаже дякую військовому, не буде боятися його і переходити, знаєте, скаже дякую військовому. Як, як зараз змінилося суспільство від двадцять другого року, коли платили, допомагали військовим, оплачували рахунок в там, супермаркеті, то все. Що змінилося? Хлопці на війні, а в нас змучені з'явилися люди, тому що вони кожен день читають цікаві новини про війну, де певні люди пишуть, а росіяни стрілять двомастами ракетами. І що? І ми всі злякалися. Ізраїльтяни злякалися, коли по ними лупнули чотирьохстами ракетами? Ні, подивіться кадри, в наступний день танцювали. Ну, і що? А чим ми маємо відрізнятися від нормального суспільства? Ви знаєте, коли в Ізраїлі треба було зібрати, я дізнався цифру, триста п'ятдесят тисяч ем, людей, які мали призвати, то прийшло чотириста тисяч. От і все. І ми маємо бути такими самими і робити, і повторювати добрі речі, а не сидіти на кухні, боятися, тому що ми щось прочитали страшне.
двісті
Пане Геннадію, я дуже сподіваюся, що наша з вами розмова зараз мотивує хоча б частину наших глядачів піти і задонатити на збори нашим Збройним силам. Але мені вже тут пишуть глядачі, якраз, знаєте, читаючи мої думки. Дякую вам за заряд цієї енергії, за те, що взяли, отак от потрусили і сказали, так, вперед пішов працювати. Тому що дійсно іноді це дуже потрібно.
сто відсотків. сто відсотків. Я такий, що я позапалюю все.
<laughs> Дякую вам. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Дійсно закликаю до нашого здорового глузду, тому